Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему коментування та правок. Давайте одразу перейдемо до суті, там буде зрозуміло, що це саме таке. Коментування ми насправді частково вже проходили, тому їх ми пройдемо швиденько. Є два рівні, рівні коментарів, да? Тобто верхнерівневі, які застосовуються до всієї сторінки. Наприклад, дай уточнення по цій задачі, напишемо тут. Якщо цей запис в базі даних у нас буде як задача, ну, тобто зараз неважливо, це база даних чи що, у всьому у нас фігурує сторінка Notion, тому це верхнерівневий коментар. Він у нас з'являється, нагадаю, ось тут. Якщо ми його позначимо як вирішений, то він звідси в нас пропаде. А також на коментарі ми можемо давати свої відповіді, наприклад, давайте знову напишемо привіт, і тобі привіт, да? І у нас тут з'являються ці коментарі. Крім цього, у нас також є коментарі тексту. Наприклад, у нас є цей заголовок. Ми його виділяємо та натискаємо коментувати. Коментувати. А, може перейменувати заголовок. Це ми таку пропозицію зробили. Тобто прокоментували цей а, контент на сторінці. І тут можна натиснути і дати відповідь, загрузити файл, згадати людину, поставити емоцію. В принципі, так само, як можна було і в верхнерівневому коментарі. Та видалити коментар, підправити його, або позначити знову ж таки як resolved, тобто як вирішений коментар. Він для нас більше не актуальний. Коли ми переходимо до коментарів, ми можемо тут відфільтрувати і подивитись лише resolved, які вже ну, не актуальні, або відкриті. До речі, ми не можемо побачити одразу всі. Ось, і тут є ще тип Comments only, Suggestions only і Any. Тобто це два елементи, про які ми зараз якраз і говоримо в цьому відео. Да? Коментарі та suggestions – це пропозиції, можна сказати. По стандарту він стоїть на обидвох. По коментарях, я думаю, ми вже закінчили, тому що тут більше насправді нічого казати. Що таке suggestions, тобто пропозиції? Коли ми виділяємо, ми можемо натиснути ось сюди, тобто запропонувати правку. І саме цей функціонал дуже круто замінює функціонал, в тому числі Google Доку. Коли, знаєте, у вас є, наприклад, якась версія договору, яка ще не узгоджена з вашим контрагентом чи будь-якою іншою стороною, да, і ви пропонуєте інший варіант запису певного тексту. Ось у нас тут заголовок один. Я натискаю на Suggestions і просто починаю вводити, хай це буде новий заголовок.
Коли ми завершили, нам треба натиснути сюди, тобто, що ми свої правки завершили. Я просто натискаю все, з правками ми більше не працюємо. Що ми можемо робити? Ми можемо прокоментувати, тобто та ж логіка, як і в коментарях. Ми можемо дати емоцію, ми можемо відхилити цю пропозицію або затвердити її. Поки ми нічого не зробимо, воно виглядає в такому вигляді. Да? Старий варіант у нас перехреслений і новий підсвічений синім. Якщо ви, до речі, зараз е, тут доступна лише одна правка зараз. Тут не можна, знаєте, їх накопичувати. Я не можу зараз піти, виділити новий заголовок і придумати якийсь третій варіант. Історія змін, вона не збереже всі запропоновані варіанти, вона зберігає лише одну. Тобто у вас завжди тільки один варіант, який ви обговорюєте. Якщо ми відхилимо, то у нас, звісно, пропадає новий заголовок і залишається заголовок один. Давайте знову, наприклад, наприклад, знову зробимо і прокоментуємо. Тоді давай такий заголовок зробимо. Да? І якщо ми завершили нашу пропозицію, якщо ми зараз приймемо цю пропозицію, то у нас заголовок один зникне і просто залишиться новий заголовок, і він вже не буде ніяк підсвічений. Це в цілому все, тут більше нічого розглядати. Дуже прикольна штука, коли ви використовуєте Notion для якихось узгоджень документів, версій цих документів. Тому також знайде, я впевнений, для багатьох знайде своє застосування. Ну а ми переходимо далі.